Міністре, мені надзвичайно приємно вас бачити і продовжити наш дружній діалог особисто.
Минув рівно один рік з моменту нашої останньої зустрічі. Ми також зустрічалися тут у червні, але, на жаль, якщо говорити про Україну, геополітична ситуація та російська агресія продовжуються.
Ваша роль є надзвичайно важливою для припинення цієї війни. Ми покладаємося на нашу співпрацю, щоб ми могли також голосно заявити про наші мирні зусилля і наблизити справедливий та всеосяжний мир.
Я повністю погоджуюся з вашою оцінкою стану наших двосторонніх відносин. Цього року ми відзначаємо важливу подію – 30-ту річницю встановлення наших відносин між нашими двома країнами, а наступного року 35 років з моменту налагодження наших дипломатичних зв'язків. Так, Китай є партнером номер 1 3-1 для України, і ми все ще маємо величезний, величезний потенціал для подальшої співпраці.
Ну і нам також цікаво, і пізніше я поділюся з вами щодо наших мирних зусиль. Україна прагне завершити цю війну.
І ми прагнемо нової динаміки в наших миротворчих зусиллях. Ми вітаємо
Особисті зусилля президента Трампа та американські нерозбірливо і мир. І ми повернулися через нерозбірливо, і пізніше цього разу ми будемо.
З тобою все закінчилось.